Так, вісімдесят чотири чотириста двадцять за SonyAlpha A сім Mark чотири. Новий. Не використовувався. Ось такий ремінець одразу нас зустрічає. Отут ми маємо що? А, отут різні вилки, якщо ви поїдете десь, навіть австралійська є, може, може познімаєте кінгуру, поїдете, англійська, ну і, звичайно, наша європейська вилочка. Кабель для зарядки або синхронізації, я так розумію, з комп'ютером. Тут іде сам блок зарядний, отакий він. Отут іде батарейка. Отака. Зараз ми її вставимо в саму, сам фотоапарат, подивимося, що він має. Запаковано так максимально еко все. Відкриваємо. Отак. Ага, отак чик. Закрили. Шпин. Так, мови дивимося. Так, англійська є, це вже добре. Шукаємо солов'їну. Ага. І українська. Можна одразу заспівати. Так, він щось початкове налаштування. Ми не будемо цього робити. Хай робиться покупець. вісімдесят чотири чотириста двадцять. Є реальна наявність, будь ласка, забирайте. Дякую за увагу.